Як учорашній язичник може вчити Тори єврея? Невже обрізаний не має переваги перед необрізаним? А як дивилися язичники на євреїв? Неможливо правильно зрозуміти послання, не маючи тих знань, які мав адресат. Перше, що потрібно враховувати під час вивчення будь-якого послання, зокрема й до римлян, що це лист. І як кожен лист, воно має свої особливості. У словах листа міститься не вся інформація. Наприклад, уявімо, що у вас в руках опинився лист, який я написав своїй дружині. Ви відкриваєте його і читаєте: «Люба, візьми те, що лежить у нас у другій шухляді столу, і віддай тому, хто приходив до нас учора». Прочитавши це послання, ви маєте якусь інформацію, але не всю. Вам невідомо, що лежить у другій шухляді столу і хто приходив до нас учора. Зате це відомо моїй дружині, тому їй усе зрозуміло, а вам ні. Тобто неможливо правильно зрозуміти послання, не маючи тих знань, які мав адресат. Отже, щоб зрозуміти значення листа, недостатньо просто прочитати текст, навіть якщо ви носій мови та читаєте його в оригіналі. Не менш важливо знати історію послання, знати те, що знає адресат, розуміти, на які проблеми адресата відповідає автор листа. Те саме стосується і послання до римлян. Коли Павло писав цей лист, він відповідав на якісь проблеми, що існують у громаді Риму. Без знання цих проблем неможливо зрозуміти послання. Але як ми можемо це дізнатися? Є загальні проблеми, які були притаманні всім громадам того часу. Тому ми сміливо можемо припустити, що ці ж дискусії були і в Римі. А також це підкріплюється деякими деталями послання. Для розуміння звістки Павла нам потрібно якомога повніше намалювати тло. Коли ми це зробимо, то багато до того складних і загадкових текстів стануть просто очевидними. Розпочнімо.
Першою проблемою християнства було питання, хто такий Ісус із Назарету? Чи справді Він Месія, про якого говорили пророцтва? Ті з юдеїв, які увірували в Ісуса, і склали першу церкву. Усі вони були обрізані за законом Мойсея. Але пізніше виникла інша проблема. Почали відбуватися події, які далеко не всі християни з обрізаних могли прийняти. Петро хрестив дом Корнілія, який хоча вже й не поклонявся ідолам, але не був обрізаним. У законі Мойсея не було заборони на приєднання язичника до народу Божого, а отже і обітниць завіту. Вони спиралися на текст із закону Мойсея. Це книга «Вихід», 12 розділ, 48 вірш. Якщо з тобою житиме приходець і побажає справити Пасху Господу, то спочатку має бути у нього обрізаним кожний чоловік, тільки після цього нехай приходить і справляє її. Він вважатиметься таким, як і місцевий мешканець краю. Ми бачимо, що шлях, щоб стати як місцевий мешканець краю, пролягав через Пасху. Але була ще одна умова. Жодний необрізаний не сміє їсти її. Таким чином, необрізаний ніяк не міг розраховувати на благословення заповіту, обіцяні народу Ізраїлю. Головним же благословенням був Месія. А отже, як можна було хрестити необрізану людину в ім'я Месії? Але Петро хрестив Корнилія без обрізання. Це складно було прийняти братам з обрізаних. Тому Петру поставили запитання, як він міг таке зробити. І Петро пояснив свій вчинок такими словами. Це книга «Дії святих апостолів», 11 розділ з 15 вірша. «Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим. Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові?» Почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи, отже і язичникам Бог дав покаяння для життя. Але заспокоїлися далеко не всі. Коли апостол Павло почав хрестити необрізаних, то в Антіохію прийшли обрізані брати з Єрусалима і бентежили всіх, кажучи, що всім потрібно обрізатися.
Тоді Павло пішов до Єрусалима, де зібралися учні, і Петро згадав хрещення Корнилія такими словами. Дії святих апостолів, 15 розділ. «І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа». А далі дуже важливі слова. «Жодної різниці не зробив між нами і ними, вірою очистивши їхні серця». Рішення зібрання було однозначним. Учням не потрібно обрізуватися для того, щоб розраховувати на обітниці, дані Аврааму. Але знову ж таки заспокоїлися далеко не всі. Багатьом це здавалося прямим порушенням закону Мойсея. Загострення пристрастей було настільки сильним, що Павло в посланні до Галатів описує ситуацію, коли Петро в одній із громад спершу їв з необрізаними братами, а коли прийшли обрізані з Єрусалима, то Петро, який не боявся смерті, тут не витримав тиску. Він почав лицемірити і уникати необрізаних братів. Цей самий конфлікт ми бачимо, коли Павло прийшов до Єрусалима. Тоді Яків і інші обрізані брати сказали такі слова: «Чи бачиш, брате, скільки тисяч юдеїв, які повірили? І всі вони ревні прихильники закону. Але донеслося до них про тебе, що навчаєш усіх тих юдеїв, які між язичниками відступати від Мойсея, говориш їм не робити обрізання дітям і не дотримуватися звичаїв». Тоді вони запропонували, щоб Павло оплатив жертву людей, які взяли на себе обітницю. Тиск був настільки сильним, що навіть апостол Павло пішов на це. Але це стосувалося не тільки Єрусалима. Коли Павло йшов з організованих ним церков, щоб проповідувати на нових територіях, у громаду приходили брати з обрізаних і переконували людей, що всім потрібно терміново обрізатися. Ми знаходимо згадку про це в посланні Павла до Галатів. Сліди цього конфлікту ми знаходимо і в посланнях до Колосян та Ефесян. Але насправді цей конфлікт більшою чи меншою мірою проник у всі громади. Це загальна проблема для церкви того часу. Як необрізаний може отримати обітниці Авраама? Ми бачимо відповіді Павла на цю проблему і в посланні до римлян. Якщо ми випускаємо це з уваги, то багато слів Павла здаються нам незрозумілими. Без розуміння цього тла неможливо правильно зрозуміти більшість складних текстів цього послання.
Але була і специфічна проблема саме Римської церкви. Ми не можемо назвати ім'я людини, яка організувала церкву в Римі. Очевидно, що це сталося ніби саме собою. Усі дороги ведуть до Риму. Усі релігії, які були в імперії, мали своє представництво і в Римі. Найімовірніше, таким самим шляхом до Риму потрапило і християнство. Його принесли люди, яких охрестили в інших містах, але переселилися до Риму. Коли Павла в кайданах привели до Риму, його зустрічали брати, яких він знав особисто. Але ж до цього Павло в Римі не був жодного разу. Де він із ними познайомився? Можливо, він навіть хрестив когось із них в інших містах імперії. І, звісно, в церкві Риму були християни як з обрізаних, так і з необрізаних. Найімовірніше, представництво як однієї, так і іншої групи було врівноваженим, адже все ж таки це був не Єрусалим, і християн з язичників було досить багато. Але керівниками церкви були все ж таки обрізані, тому що така практика була притаманна всій церкві того часу. Вказівку на це ми бачимо в тому, що Павлу довелося навіть обрізати Тимофія, який по матері був юдеєм, і чітко вказано, для чого він це зробив. Книга Дії, 16 розділ, 3 вірш. Павло забажав, щоб він ішов з ним, тож узяв і обрізав його через юдеїв, які були в тих місцевостях, бо всі знали, що його батько був грек. Просто Павло розумів, що Тимофія не сприйматимуть як учителя слова, якщо він не буде обрізаний. Прийняти необрізаного як брата ще куди не йшло, але прийняти необрізаного як свого пресвітера в церкві – це було за межою. Як учорашній язичник може вчити Тори єврея? І, чесно кажучи, це було досить розумно на той час. Але одна подія все змінила. Книга Дії святих апостолів, 18 розділ з першого вірша. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, який недавно прибув з Італії, та Прискилу, його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим, і прийшов до них. Ми бачимо, що юдеї залишили Рим. До чого ж це призвело церкву?
Нескладно здогадатися. Вона не лише сильно поменшала числом, але й виявилася обезголовленою, тому що всі пресвітери були юдеями. Що робити? Церква не може бути без пресвітерів. Тому дуже скоро Господь поставив пресвітерів з необрізаних. Життя продовжувалося. Таке повеління від римських правителів було не першим і не останнім. Не те, щоб його пізніше скасували, швидше просто забули. І євреї потрохи стали повертатися до Риму. І тут виникла проблема, про яку ми говорили вище. Як необрізаний буде вчити юдея Торі? Прямої згадки про цю напругу в посланні ми не знаходимо, але за деякими непрямими ознаками можемо бачити, що воно все ж таки було. І тут знову виникло старе запитання. Невже обрізаний не має переваги перед необрізаним? На якій такій підставі необрізаний може розраховувати на благословення Авраама? Церква не розділилася фізично, але думки розділилися. Як дивилися один на одного юдей та язичник? Юдеї вважали язичників людьми розбещеними. Досить було подивитися на їхній одяг. Цілком нормально сприймалася нагота. На площах і навіть у будинках стояли ідоли. Поширеними були розлучення. Гомосексуалізм просто захопив стародавній світ і замість того, щоб вважатися вадою, сприймався як доблесть і мужність, оспівана поетами. Природно, що у благочестивого юдея було багато претензій до язичника. Настільки багато, що добропорядний юдей не вважав за можливе сидіти за одним столом з язичником і навіть увійти в його будинок. Тому що багато будинків були просто капищами ідолам. Згадаймо, як докоряли Петру брати. Дії святих апостолів, 11 розділ. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: чому ти ходив до людей, які не обрізані? Чому їв з ними? Юдеї Риму, імовірніше, більш терпимо ставилися до своїх братів з язичників, але повністю позбутися такого мислення навряд чи змогли. А як дивилися язичники на євреїв? Римляни, хоч і були розбещені в питаннях ідолів і сексуальних стосунків, але честь і шляхетність у них були майже релігією.
Звісно, пізніше римляни розбестилися, але на час Христа шляхетність була ще сильною. Наведу приклад. Чому юдеї привели Христа до Пілата для суду? Євангеліє Івана, 18 розділ, 31 вірш. Тоді Пилат їм сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати». Вони не могли нікого віддавати на смерть. Коли римляни захопили провінцію, вони спочатку не хотіли ставити своїх суддів. Політика Риму була така, щоб інститути влади залишалися колишніми. В Юдеї залишався навіть свій цар Ірод. Але коли римляни побачили, як юдеї ведуть судові справи, коли вони побачили, як юдеї використовують суд для інтриг і розправи над своїми ворогами, то вони вирішили, що будь-який смертний вирок юдейський суд має узгодити з римським правителем. Ситуація з Ісусом, коли вимагали засудити невинну людину через заздрість, не була незвичною. Пілат не був взірцем моралі, але навіть йому це було огидно. Тож неприязнь язичників та юдеїв була взаємною і аргументованою. І хоч у церкві вона не була тією ж мірою, як і в світі, але деякі її паростки ми побачимо в посланні. Отже, звинувачення обрізаних і необрізаних були взаємними і, як здавалося, обом сторонам аргументованими. І послання апостола Павла до римлян було відповіддю саме на цю проблему. І якщо не дивитися на послання до римлян саме з цього боку, то просто неможливо правильно зрозуміти більшість текстів. А з правильним фокусом у цьому посланні складних текстів немає. До зустрічі, коли ми будемо вивчати перший розділ цього послання.